Тетяна родом із міста Кременчук, що на Полтавщині. Проте ось уже майже рік жінка із донькою живуть в австралійському Сіднеї. За океан вони евакуювалися, тікаючи від російських військових.
Ми приїхали в Австралію дев'ятого березня, а виїхали за шість днів до. Наша подорож тривала шість днів, бо це було дуже важко, насправді, сюди добратися від Кременчука.
Загалом сюди приїхали майже сім тисяч українців. Тимчасового захисту, як і більшість країн Є С, Австралія не дає. Та спершу, особливо одразу після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, влада максимально спростила процедуру отримання туристичної візи. Це перше, що мають отримати українці, аби потрапити до країни.
Ми заїжджали на туристичній візі, яку дали дуже швидко. Вони подалися, можливо, зранку, в обід уже ця віза була готова.
Туристична віза дозволяє перебувати в країні три місяці, після чого потрібно відкривати іншу. До кінця липня діяла спеціальна пропозиція для українців – гуманітарна віза. І тоді багато наших переселенців оформлювали саме її. Серед них і Тетяна з донькою.
Вона трьохрічна, а, в тому, що на ній можна е, отримувати фінансову допомогу, на ній можна працювати, на ній можна перебувати в Австралії три роки. Але ця, це, це також віза, яку ем, я бачив в соціальних мережах, українці називали тюрмою, тому що е, на неї, на ній, якщо ти виїхав, ти можеш виїхати, нема питань, тому я не погоджуюсь з цим, що це тюрма, але ти не можеш повернутися.
А зараз більшість українців після туристичної візи подають документи на візу для біженців. Її можуть розглядати доволі довго, навіть кілька років. Але це не проблема. Допоки йде розгляд, можна користуватися медичним захистом та працевлаштовуватись.
Закон же ж не забороняє людині користуватися іншими наявними програмами імміграції. Да? Тобто ти просто приїхав на турвізі, ти не працювати не можеш нічого. Ну як ти підеш на, на, на кваліфіковану імміграцію? Тобі треба щось перестрибнути кудись, де буде право на роботу. Хочеш, відучитися можеш на професію, яка в Австралії знаходиться в списку професій, яка актуальна. Хочеш, а, ти можеш використати минулий досвід роботи в Україні іноді, якщо він в списку професій. Можеш спонсорство роботодавства, роботодавця отримати.
Слід розуміти, що працевлаштуватися в Австралії навіть із візою, що дає право на роботу, непросто. Є чимало професій, для яких треба спочатку закінчити спеціальні курси, отримати диплом і вже потім із цим документом шукати роботу.
На все треба щось відучитись. Навіть на догляд за літніми або догляд за людьми з інвалідністю, там третій сертифікат. Але цей третій сертифікат можна за три-чотири тижні закінчити, я знаю, інтенсивно, а деколи за два-за три місяці.
Ці курси організовує місцева влада, і вони зазвичай безкоштовні. Тетяна зараз саме навчається на фітнес-тренерку.
У мене освіта маркетолога в Україні. І в них є тут для нас безкоштовно цей маркетинг, але я так подумала, Навряд чи я зможу бути дійсно гарним спеціалістом, бо треба дуже високий рівень англійської, писати, читати, говорити. Це відповідально. Ну, я маю свої, ну, реально дивитися, так, і розуміти, зважувати. І я така кажу, ні, напевно, фітнес-тренер на зараз це для мене найкращий варіант.
До того ж, в Австралії є окремі галузі, де постійно бракує працівників. Існує навіть спеціальний перелік професій, де найбільше вільних місць. Цей список щопівроку публікує місцевий департамент праці.
Той же шеф-кухар, той же патісері, це е, десерт-кухар по, по десертам, той же baker, випічка. Це все в списку професій, це ПТУшні спеціальності, це дуже популярно, і вся ПТУшка австралійці її не хочуть робити, і цих людей постійно не вистачає.
Місцеві компанії готові брати відповідальних і працьовитих українців. Єдина проблема – це англійська мова. І що вищий її рівень, то легше знайти роботу. Тетяна весь свій вільний час допомагала місцевій волонтерській організації. Тепер тричі на тиждень консультує новоприбулих українців. А ще ходить на курси фітнес-тренерів, аби через кілька місяців знайти хорошу роботу.